Доброго вечора. Ми продовжуємо читати повість Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». Я розповів цілий ковбойський фільм, а Славко про те, як одного разу вороги порвали всесвітньо відомому скрипалю Паганіні всі струни, крім однієї, але все одно він зіграв на одній струні. Тоді Митько поцікавився, чи міг би й він, Славко, якби вороги попсували йому весь акордеон, крім однієї клавіші, зіграти на цій клавіші якусь мелодію. Славко сказав, що на такі дурні запитання він і відповідати не хоче. Коли так, образився Митько, я тобі свою історію не розкажу. А вона в мене дуже цікава. Можна навіть без перебільшення твердити, що ваші розповіді ніщо в порівнянні з моєю. Славко дуже зацікавився і почав просити Митька розказати. Але Митько прикинувся, що спить, і захропів. А коли Славко перестав просити, перестав і хропіти. У таборі панувала тиша. Тьмяне місячне світло пробивалося крізь щілинку входу. Я вже був заплющив очі, коли почув шепіт Митька. В одному чорному причорному лісі була чорна причорна галява, і на тій чорній причорній галяві стояв чорний причорний замок. Я цю історію чув уже разів зі сто, бо коли Митько весь час що-небудь та й бубонів. Єдине, що потрібно було для цього – темрява. Така темрява, як зараз, цілком його влаштовувала. Стояв чорний причорний стіл, зловісно шепотів мій друг, а на тому чорному причорному столі стояла чорна причорна. Як не дивно, Славко вислухав розповідь майже до кінця. Тільки коли Митько почув про чорну руку, не витримав і почав просити, щоб той перестав.
Митько порозповідав іще трохи, а згодом замовк. Я задрімав, але прокинувся від дикого вереску. Виявилося, що то Митько підповз до Славка і схопив його за ногу. Славко сидів на ліжку і грозився, що завтра все розкаже вожатій. Митько виправдовувався, що то він просто по-дружньому пожартував, і просив, щоб Славко не розказував. «Просто ти мені одразу сподобався», – пояснював він. «А якщо мені людина подобається, то мені з нею хочеться пожартувати. А якщо мені з кимось не хочеться жартувати, то так і знай, мене ця людина не цікавить». Славко ж казав, що він знати нічого не хоче і що йому байдуже, з ким там Митько жартує, але щоб із ним так не жартував. Він опустився на підлогу, поліз під ліжко й витягнув звідти акордеон. «Це ти навіщо?» – здивувався Митько. «А вам яке до того діло?» Але я вивільнив руку, і ми з Митьком вислизнули в ніч. Ми вислизнули в ніч, моторошно темну, неприродно тиху. Я навіть не уявляв, що в нашому таборі може бути так тихо. Ще кілька годин тому все навкруги вирувало. Вищали пили, грюкали молотки, гримкотіли відра, тупали ноги, лунали голоси. Ми обминали лопати, носилки, дошки. Вони німо лежали, чекаючи ранку, чекаючи пори, коли знов оживуть, задзенькотять, заговорять, засміються в наших долонях. Та до ранку ще далеко. Стомлений трудовим днем табір спав. Не спали тільки ми з Митьком. Не спав, може, у тилу Славко. Не спав іще хтось. Ходив щойно табором, скрадаючись, наче злодій, ховаючись від людей. Хто? Десь за нашими спинами притишено дзенькнуло. Коло їдальні, вловив я. Сторожко вглядаючись у темряву, ми подалися до їдальні. Але не прямо алейкою, а повз умивальники. Коло їдальні нікого не було.
Може, він побачив нас і втік? Запитав Митько. Але тут я вздрів постать, що простувала алейкою назад, до наметів, несучи в руці щось важкеньке. Оно, вказав я. Невідомий ішов неквапно. Ач, сказав Митько, уже щось поцупив. Я ж казав. Тоді помовчав і рішуче додав: будемо брати. Що брати, не зрозумів я. Його брати вперед. Ми рушили слідом, намагаючись ступати якомога тихіше. І несподівано я почув, а може, то мені тільки здалось, що незнайомець схлипнув. Ось він ніби шморгнув носом. Митю, почав був я, але тут ми побачили, що навперейми незнайомцеві кинулась якась тінь. Та їх тут двоє, скрикнув Митько. І раптом голосний зойк розітнув тишу. Здавайся, загорлав басом Митько. Руки вгору, оточуй їх, хлопці, бери їх у коло, в'яжи їх, а ти давай собаку спускай. Я зрозумів, що книжки про прикордонників знайшли надійний притулок у Митьковій голові. Дві постаті перед нами так і вклякли на місці. Не спускати їх з прицелу, не вгавав мій друг, ні з місця. Стріляю без попередження. І враз просто нам у очі вдарило сліпуче світло. Третій, гукнув Митько. Омельчук, Стеценко, знову ви, почули ми розлючений голос начальнику табору. Це що таке? Як це називається? Щоб завтра і духу вашого. Це не ми, законючив Митько. Це он вони, вказав я рукою на грабіжників. Начальник табору спрямував промінь ліхтарика вбік, і ми побачили Славка із дрючком у руці. Поруч із ним, спиною до нас, стояв хлопець із піднятими вгору руками, а на землі лежав чемодан.
І ти тут? Похмуро запитав Славка начальник табору. А це що за один? Я Коля, схлипнув хлопець. Мусюкін. Я з Одеси, приїхав до бабусі, але заблукав. І от я тут, а цей от мене дрючком. Як ударить по плечу. Добре, що не по голові. А чого ж ти зразу битися? Запитав начальник табору. Та це вони все наговорили, пояснив Славко, про бандитів якихось, чорні замки. Я й подумав. Опусти руки, Миколо, звелів начальник табору. А оці ж от казали, що стрілятимуть, обернувся до нас Коля Мусютін. І ми впізнали в ньому Генку Биструшкіна. Генка, закричав я, це ж Генка. Хлопці, заволав Генка і кинувся до нас. Хлопці, це ви? То ти, Генка, чи Миколка? Запитав начальник табору. Генка, Генка це, пояснював Митько. Ми з ним в одному класі вчимося.